Доброго дня. Ось доїхала до нас ще одна така цікава машинка. В фантастичному кольорі. Не знаю. <clears throat> Жодну марку авто не бачив в такому кольорі. Це просто ексклюзивний колір для NISSAN LEAF другого покоління. 40 кВт батарея на 17 колесах. До речі, є зимова гума ще до цього авто. Зеленкуватий такий перламутрик. Ну, цікаво дуже. Бачите, два ключики. Камери 360, навігація, підігріви всіх сидінь, передніх, задніх, підігріви керма. 90, майже 90 тисяч пробігу. Авто в такій комплектації. Без шкіри. Ну, на нашу клімзону шкіра може і не добре. Зимою мерзне, літом липне. Так що гарний велюрчик, це, як на мене, приємніше кататися на такому. Так це виглядає. До речі, ось ще в такій самій комплектації є повністю чорне авто. Аналогічне. І біле ото там. Ну і перший ліф є. І ще сірий 12 з 12 бар. Зараз їде. На топовій комплектації на 360, на басе. Це перший кузов ліфа. Ось авто. Передній привод, 17 колеса сказав, камера 360 сказав. А, запас ходу не сказав. Ну, дивіться, 250-270 км запас ходу. Це на кожен день. Кому мало, ну, є швидкий порт зарядки. По всіх авто ми робимо ТО, ми робимо дефектовку, якісь питання ми їх вирішуємо. Обслужене авто ви отримуєте у нас в салончику, у нас є на другому поверсі МРЕО. Все вирішується просто швиденько. Звертайтесь, 30-40, іноді 50 електромобілів в наявності, ще в салончику. До речі, і треті, гольфи, самі ходові машинки, все є. Зойки 40-50 кВт. Q4, ID4, Арії, Єтрони, Скайвели, офіційні авто. Є ролики на каналі, підписуйтесь, дивіться. Там я огляди роблю по всіх авто, які ми отримуємо для вас. Отака автівочка. В описі контакти, в описі ціна. Телефонуйте, буду радо відповідати. Гарного дня, бережіть себе. Слава Україні!